Усім привіт! З вами Eli і ласкаво просимо на новий острів, у нову реальність, у новий Fortnite. Це новий дробовик. Очманіти, як це круто виглядає. Початковий острів знаходиться десь хрін зна де, чесно кажучи. Нова мапа виглядає прикольно, хоч і доволі квадратно, чесно кажучи. Отже, о, хе, механіка з потягом залишилася, тому я, напевно, полі... полечу на потяг. Судячи з того, що я бачу, не те, щоб сильно щось змінилось. У потяга новий локомотив, але в цілому, чесно кажучи, все прям так само. Угу. Тупо та сама хрінь. Але потяг помітно швидше їде. Прям реально помітно швидше. Ого! Нова механіка. До речі, таким чином я зможу відкрити велику частину мапи. Що в нас тут є? В нас є новий дробовик, в нас є нова пушка. Тепер тільки золота. Міст з шістки героїв. А, ні, аптечка! Е, е, отак. Як ми бачимо, механіка з, з п'ятої глави працює все так само. Ах ти, кур... курва, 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 курва! Яйки боляче. Механіка лікування на ходу з попередньої глави залишилась, це добре. Також залишилась, я бачу, механіка прогнозу погоди. Там щось є. Але, чесно кажучи, я навіть не знаю, що мені робити, тому я просто буду кататись. І ми зробили коло. Чесно кажучи, доволі таки мале. Ми можемо бачити, що, на відміну від попередньої глави, у цій главі дуже невелика.
Хо, йохана в рот, якого хріна? Це що було? Ти що зробив? Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой. До того ж, ми тут бачимо, що вже активувалась нова система батлпасів. А саме тепер усі батлпаси будуть прогресувати одночасно з одного джерела, а саме з експірієнсу. Мені подобається, як виглядає острів. Ось таким от чином. Тільки мені цікаво, гора справжня чи просто типу, там далеко-далеко. Ех, гора там далеко-далеко. О, тут бос. Мені подобається цей аля П П. Це що воно там таке? А, це босик! Ні, це не босик, це був... Фіга собі анімка. І я здох. Господи, скільки там було цих квестів. Напевно, цього разу краще теж полетіти на потяг. По-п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 о. Отак от. Ха-ха! А, в мене нема... Блін, я, я просрав всі набої. <laughs> Мені подобається, як швидко цей потяг їде. Ну, не зараз, а в цілому. Мотоцикли! Вони повернули мотоцикли! О, я знаю, ко- якого персонажа я буду мейнити в цьому сезоні. Це Думгай, бо це тупо, це тупо пушка Думгая. Це тупо супер shotgun з Doom Eternal. Ну реально.
Сюди. Все. Хва. Привіт, маленький! Ти що робиш? О! Прикол! Прикольно. А тут їх багато. А, воно показує мені усіх спрайтів, які є поруч. Круто. Так, а ти що робиш? А ти що робиш? Ти що робиш? Ти мене лякать будеш? Ти будеш мене лякати? Ти будеш мене лякати? Боже, яке воно миле! Яке воно, яке воно миле, воно миле! Воно надто миле, надто миле, надто багато мілоти, надто багато. Треба валити звідси, бо я буду просто усю сю ось. Я сходжу з... Все, все, я, я з гудзу, з лудзу сходжу. З, гул... з лудзу? <laughs> Я сходжу з лудзу. Не осуждайте мене, його давали на шару. На шару можна і взяти. Стоп, що я роблю? Я не маю втікати. Ні, треба було втікати. Колеса, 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 колеса. Ну добре. Настав час показати, хто тут батя. Срані, бляха, костюмщики. О! Лезо тайфуна. Хо-хо! Хо-хо! А? Стоп, що? Де-де-де-де-де-дем. Де-де-де-де-де-дем. Отак. Нова анімація бігу. <laughs> Та я тепер тупо паровоз. Чого, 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 чому? Яка стрілянина. Треба їхати. Ха! Level up. О, новий звук для level up. Нова анімка, мені подобається. Тобто ці штуки еквіпуються, і після цього вже все. Залишаються з тобою навічно.
О! Маска Оні. Фіга собі. Е, пу-пу-пу, куди нам треба? Е, сюди нам треба. Там була машинка, я машинку дропнув. То я неправильно зробив. А, стоп, що я роблю? Я біжу. О! Милотя! Милотя, стій! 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 Стой! Стій, кому кажу! Уі! Ха-ха! Ах ти лярво! Срані, бляха. Сюди хочу. Не хочу до босиків, бо в босиків буде мені боляче. О, хата для мене прям. Куди мені тепер? А, от прям сюди. От прямо сюди. До речі, де черепах? Я не знаю, де черепах. Треба знайти черепаху. М, То не та черепаха. То фейкова черепаха. Я хочу справжню черепаху. Де-де-де-де-де-дем. Мені не подобається, як воно повільно зроблено. А най буде. Взагалі ні, отак от. Та ні, дай, м, с- скинь його. Е, зроби сильну атаку на них. Мечем, мечем. L, L2, L два, L два, L два. <laughs> Просто в нуль всіх. Нам на острів треба. А там бо там босік, слухай. А як туди. А як туди піднятись?
Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це прям Секіро якесь почалось. Де він? Фіга собі. А! А, тут, тут до нас гості! Ми тут не одні. Чувак просто вирішив дропнутися. <laughs> А! О, зараз б'є, зараз б'є. Пригай вниз. Ми тут не одні. Там чуваки на острові. Можеш стри... Ти можеш стрибати з острова, тут е... повітряні потоки. Я поняв, я тут намагаюсь чувака добити. Так, добив. А! Я не знаю. Було б добре.
Ти от зараз взагалі не зробив нічого. Щоб якось. Угу. Ніфіга. Нічого, я його теж вбив. Тепер у мене дві маски. І курва. Де ти, дружбайка? Дружбайко, стій! Ну, дружбайко! Ну не втікай! Зона! Скільки в тебе, блядь, нужно хернуть? Я теж так вмію. У мене теж воно з автонаведенням. А, шикарно. Прям, ну, якийсь чувак підставив музику із Bloodborne під цей boss fight. Дуже в тему. Так, э, аптека, аптека! Ну аптека, блядь, сука, нет аптеки! Аптека не выпала! Сука! Сука, після... вс- Сука, аптека не випала, твою наліво! Говно!